На ринках Чернівців ажіотаж, місцеві мешканці готуються до Великодня. Свято наближається, а ціни не тішать.
Подорожчало все. Починає з фруктів, овочі, м'ясні вироби, все подорожчало.
Наскільки?
Ну, десь порядку 15-20%.
Пенсію не підняли, а ціни у два рази підняли.
Городяни обурюються, цьогорічні ціни на продукти перед Великоднем рекордно високі.
То можна було ще щось купити і все, що треба в кошик, а тепер невозможно.
Що ще ж можна було купити дитину, а тепер отака жметка буріну того 7 гривень, того укропу.
Тепер невозможно. Що я года купити в огірок, покласти в кошик, він коштує 30 гривень.
Що огірок? А хоч і
Продавці ж усе пояснюють подорожчанням пального та інфляцією, через що і піднялися закупівельні ціни.
Все залежить від виробника, від перевозки. Зараз піднялася ціна за перевозку, і кожна фірма продає дорожче нам товар.
Солярка дорога. Ага. Привезти дорого вже. Було дешевше, солярка дешевше. Все було. А тепер як дорога солярка, все зависить від солярки.
Ціни ж на головні атрибути свята великодні паски та писанки не змінилися, кажуть продавці.
Ціни не помінялися. Такі ціни у нас практично 3 роки вже підряд ціни не помінялися. Наша мальованка по 5 гривень, гуцульські 1,8, це вижницька, коломийська 10 гривень.
Того року теж такі ціни були 12-13 гривень. І цього року так само. Ми не підняли зовсім ціни.
Пасхальні кошики, залежно від розміру, вартують від 20 до 70 гривень.
В тому році навіть дорожче продавали, ніж в цьому році. Приходиться вступати, в людей нема грошей, у нас кошики лишаються.
Вочевидь, цьогоріч великодні кошики буковинці купуватимуть менші, щоб наповнити їх мінімальним набором продуктів. Вероніка Залевська, Іван Чижик. Місцевий час.